Розпродаж від нашої мами на Хмельницькому ринку. Нарешті контент про наш базар повертається. Ранесенько добираємось на роботу. Як би нам не хотілося приходити раніше, але останнім часом щось не виходить. Наш рідний бартер. І покажу вам, хто не бачив, що наша мама поставила на розпродаж. Оскільки залишилось пару штук світшотів в різних кольорах та розмірах. Та щоб не займало місце, треба то діло продати. Ціна 500 гривень. Є як і на флісі, так і без. Та такі кардигани по 250. Розмір універсальний, але я б сказала, це повномірна М-ка. Модель вкорочена. Тому, кому цікаво, пишіть або ж приходьте до нас на ринок. А ще можу вас додати в нашу Viber групу. Попрацювали і тепер перекус. Бутерброди від баби Валі. Та як завжди на каву йду в кавалерку. А ще наша баба Валя отримала нові моделі костюмів для чоловіків. І наступний раз покажу вам модельки джинсівок. Я думаю, сезон на них вже розпочато. Але це ще не все. На розпродажі також є жіночі костюми. Якщо буде цікаво, я вам покажу. Ну а тепер еспресо з лимоном та по домам.